Ракету в Українську Раду. Якби Російська Федерація мала в планах знищити політичне керівництво України, то вона би хоч щось робила в тому напрямку. Минуло вже понад два роки, а нічого не зроблено. Ми знаємо, що існують сотні і тисячі керівників найвищого рівня. Це і депутати з помічниками, з апаратом, і міністри з їхніми заступниками, і офіс президента, мери, відомства всякі тощо. І всі вони живуть, цвітуть і процвітають, багатіють. Тобто чомусь так воно є, чомусь Росія нічого не робить для того, щоб їх утилізувати, чи хоча б намагатися на них тиснути таким жорстким методом. Значить, діяльність їхня задовольняє Російську Федерацію. Ми знаємо, що ті всі депутати живуть в будинках шикарних, великих, в які ракета може легко попасти, але ракети чомусь туди не хочуть летіти. Ті всі держиморди засідають в якихось державних будівлях, теж туди ракета ніяк не може попасти. Тобто Російська Федерація влаштовує діяльність цієї влади, і тому вона намагається її ЗНИЩИТИ. Ну і в принципі ми бачимо, що в Україні Російська Православна Церква існує, працює, агентура російська процвітає, корупція в Україні процвітає. Закон про мобілізацію ухвалений в найбільшому його варіанті, військово-промислового комплексу України не існує, та й економіка України не існує. Влада робить все можливе для того, щоб українці зненавиділи Україну і хотіли втекти з України. Тобто ця влада не є загрозою для Російської Федерації. Ось коли в Україні буде влада, кожного представника якого буде намагатись ЗНИЩИТИ Російська Федерація, оця влада буде правильна. І таку владу ми оберемо наступного разу.